Це буде розмова про українську піхоту, тому що сьогодні, 6 травня, відзначають День піхоти, і насправді піхота – це основний рід військ у сухопутних військах України, і Валерій Залужний неодноразово заявляв і називав піхоту скелетом, м'язами і основою армії. І ми раді бачити і вітати в нашій студії Ростислава на позивний «Кос». Він командир роти 21-го батальйону «Сармат» 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Ростиславе, раді вас вітати. Дякуємо, що прийшли.
Дякую, дякую вам.
І вітаємо вас із цим днем. Спасибі за захист, спасибі, що ви захищаєте Україну, що доєдналися до нашого етеру. І найперше хочемо вас запитати, як ви можете охарактеризувати, що таке піхота в сучасній війні і наскільки змінилося це поняття з початку повномасштабного вторгнення?
Зараз піхота – це, як на мене, професійний підрозділ, професійна структура, яка в рази переважає піхоту нашого ворога. Це від початку взагалі війни з 2014 року дуже добре простежується, тому що сам ворог, він застосовує таку тактику, скажімо, переваги в кількості своєї піхоти. Тому наша піхота, звісно, кожна дія породжує протидію. Наша піхота, відповідно, більш акцентує увагу на професійності кожного військовослужбовця, кожного піхотинця, кожного піхотного командира, для того, щоб ми могли сопоставити, скажімо так, ну, шанси на полі бою.
Насправді для мене піхота, коли я чую, це люди, які завжди у складних, найскладніших умовах, тому що це люди, які першими заходять у населений пункт і останніми з неї виходять. Як у вас відбувається робота, тобто які завдання виконуєте ви як піхотинці, і як відбувається координація з іншими підрозділами, тобто артилерія, військова, просто розвідка, аеророзвідка?
Ну, за роки взагалі цієї війни, я думаю, наші піхотинці дуже добре випрацювали момент взаємодії з різними підрозділами для того, щоб виконувати спільні якісь задачі, спільні бойові завдання і якісь проводити операції. Звісно, перед тим, як працювати, командир знає свою задачу, розуміє, яким чином він буде наносити те чи інше вогневе ураження по ворогу і противнику, з ким він повинен буде взаємодіяти, яка йому потрібна допомога, підтримка для того, щоб виконати це завдання своїми силами, силами свого підрозділу або там якихось груп.
Відповідно, він заздалегідь налагоджує зв'язок, налагоджує контакт з тим підрозділом, з яким він буде працювати. Якщо це артилерія, тобто є напрямківець, є командир, який працює з артилерією, він розуміє, яка задача буде виконана, що потрібно буде робити, і відповідно узгоджується точний час там до похвилинно, і відповідно працюємо. Якщо це вже під час там в бою, під час бою, під час виконання якоїсь задачі чи проведення якоїсь операції, відповідно вже коригування, наприклад, артилерії або там танкового підрозділу, або суміжного підрозділу, який також виконує паралельну задачу, відбувається в, скажімо, прямому ефірі по засобам радіозв'язку. Таким чином. Тобто загальне керування все ж таки всіма підрозділами здійснює старший командир, який це все контролює для того, щоб всі підрозділи працювали як один і задача була чи завдання було виконано.
Я нагадую, наші номери телефону – це 0800 30 40 33. Ви можете позвонити на цей номер і поставити своє питання Ростиславу на позивний «Кос», це командир роти 21-го батальйону «Сармат» 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Він з нами в студії. Також можете написати свої питання на Viber за телефоном 067 67 404 76. Ростиславе, якщо говорити про ваш особистий бойовий досвід, коли він розпочався і яку роль зіграло в цьому 24 лютого?
Мій бойовий досвід розпочався з 2019 року, коли я закінчив Національну академію сухопутних військ за спеціалізацією управління діями механізованих підрозділів. І саме прийняття свого, так зване прийняття свого взводу я зробив вже на бойових позиціях, тоді в період операції Об'єднаних сил. І тобто свій взвод вже приймав саме на позиціях. З того часу почався бойовий досвід, але операція Об'єднаних сил і повномасштабне вторгнення – це зовсім різні речі, кардинально різні речі, якщо про це <laughs> говорити. Тобто це особливо бойовим досвідом не назвеш. Те відкриття вогню з боку противника, яке було тоді та яке зараз, це, я ж кажу, це не співставити. Але саме 24 лютого, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, моя бригада – це окрема мотопіхотна маріупольська бригада. Наш пункт постійної дислокації знаходився в місті Маріуполь, куди ми після кожної ротації в операції Об'єднаних сил виходили на так зване відновлення і допідготовку особового складу. І, відповідно, ми були якраз з осені
Першого року?
21 року, так, 21 року в операцію Об'єднаних Сил, були в засобах та силах операції Об'єднаних Сил. Відповідно, знаходились на Донецькому напрямку, в населеному пункті Піски. І 24 лютого ми зустріли саме не в Маріуполі, а саме на ділянці, яку ми на той час обороняли, де ми виконували стабілізаційні дії, так звані. Ми перейшли до оборони, але хочу сказати, що заздалегідь, в принципі, ми були до цього готові, тому що ми спостерігали самі різні провокації з боку ворога, його підготовку, і першим самим сильним дзвінком для особисто мого підрозділу стало те, що противник почав розгортати польові шпиталі. І все свідчило про те, що просто так, якесь навчання, якісь до підготовки, там переброски їхніх підрозділів, це все фейк, тому що ніхто не буде розвертати польові шпиталі в такій великій кількості в прифронтових зонах, на своїх приграничних там якихось пунктах. Це вже серйозний був дзвіночок, і, звісно, ми готувались до того, що так, Росія перетне наш кордон, не знали в якому масштабі, але все ж таки ми готувалися. І 24-го ми зустріли з дуже сильних обстрілів, ми готувалися до того, що може бути взагалі дуже критична ситуація, дуже страшна. Але я хочу сказати, що та піхота, яка була тоді, хоча досвід саме такого інтенсиву в неї був менший набагато, чим в теперішній піхоті, але все ж таки бійці контрактної гвардії, скажімо так, це дуже сильні, дуже сильні були піхотинці. Станом на тоді багато, багато з них зараз стали командирами підрозділів. Тобто і зустріли бій взагалі цю війну дуже і дуже достойно, скажімо так.
Ростиславе, ви як командир роти, так, ваш батальйон 21-й, «Сармат», в яких ви боях брали участь, тобто які це напрямки? Я, зокрема, читав, що це був Вугледар, що це був Бахмут. Чи можете ви, я не знаю, чи доречно це, але чи можете ви виділити найважчі бої, які ви пам'ятаєте для вашого, зокрема, роти і батальйону?
Ну, скажімо так, взагалі, от напрямки, на яких приходилось зустрічати ворога, на яких приходилось або зустрічати, або ділянки, які приходилось звільняти, кожна ділянка, вона по-своєму важка. Тобто є ділянка важка, наприклад, по одним аспектам, там інший напрямок там по другим аспектам. В населеному пункті Піски Станом на початок війни було дуже тяжко, тому що ворог розумів, що ми не маємо такої кількісної переваги саме в артилерії, в авіації. Вони це дуже добре розуміли, тому, грубо говоря, безнаказано вони намагались знищити нас саме великою, велетенською просто кількістю артилерійських снарядів, авіації. І їхня піхота була, ну, скажімо так, <laughs> нульова. Зрівняно з нашою піхотою, одне задоволення було управляти підрозділом або приймати якийсь бій з їхньою піхотою, тому що вони дійсно були нульові в зрівнянні з нашою піхотою. Це саме на тому напрямку. Ворог, розуміючи це, максимально старався наносити вогневе ураження, наскільки це було можливо. Ми мали зменшену кількість артилерійських систем, які б надали їм гідну відповідь. І так же ж само їхня авіація, яка наносила вогневе ураження постійно і регулярно. Це такий дуже тяжкий був напрямок саме по цим от аспектам. Що стосується вже населеного пункту Первомайське, так зване пізніше, коли ми знаходились на тому рубежі, там же, звісно, ми надавали доречну і гідну відсіч ворогу. Що стосується Вугледару, там тяжкий напрямок був саме масованістю їхньої морської піхоти, тому що їх було дуже багато і в них новітнє саме таке для Росії було озброєння, це всі на БМД-4, всі там на БМП-3, і їх було дуже багато. Вони викидували особовий склад кругом, і це дуже непередбачуваний був ворог. Дуже непередбачуваний, тобто їх якось там предугадати неможливо. Тому що вони роблять щось таке незрозуміле на полі бою, і це... Вот, це що стосується самого населеного пункту Вугледар. Що стосується Бахмутського напрямку, це також дуже тяжкий, дуже тяжкий напрямок, тому що ми зустріли там бої саме ворога зі складу частної, як приватної військової компанії «Вагнер»,
Приватної, так.
Вагнерівці. Угу.
да, які мали дуже незвичну тактику, до якої ми звикли. І, тобто, я думаю, що також можна підкреслити те, що це непередбачуваний ворог, який ніколи не буде жаліти свою піхоту і який взагалі діє не так, як ми. Ми не можемо собі дозволити того, що дозволяє собі противник. Тому що є таке поняття на сленгові, скажімо так, це зробити боляче командирові. Мені можуть зробити боляче, суміжному командирові можуть зробити боляче. Боляче – це на сленгові, <laughs> якщо сказати, це якщо в мене, не дай Боже, поранений або загиблий. Це боляче, це те, що я переживаю, за що я буду дуже сильно переживати і витрачати сильні нерви, залучати підрозділи евакуації, робити якусь
Угу.
порятункову операцію. Вот. Що стосується ворога, в деяких підрозділів неможливо зробити боляче їхньому командиру. І тому що це простежується, тому що ми можемо знищити декілька їхніх підрозділів, ніяких дій це не буде там, якихось незвичайних там породжувати.
У нас є дзвінок від слухача. Ростиславе, попросимо вас одягнути навушники, що ви почули це питання. Вітаємо вас в етері, представтеся і ваше коротке питання.
Я Андрій з Києва, пенсіонер. Хочу спитати, чому в армії нема таких щитів, подібних до поліцейських, щоб хоч би маленький кругленький лікоть прикрити та корпус?
Дякуємо за запитання. Ростиславе, чи можете відповісти?
Цікаво.
Так, цікаве питання.
І ще раз лікоть би...
Лікоть захистити і корпус, щоб захистити.
Та, типу, якийсь типу щит який, але ж це, мабуть, буде просто незручно з цими щитами чи ні?
Тобто, щоб був якийсь такий щит.
Дивіться, є українська броня, якщо я не помиляюсь, є такий сайт.
Угу.
На українській броні, наскільки я знаю, розробили дуже цікавий такий захист, який повністю з кевлару.
Угу.
Це дуже цікавий захист, який захищає, там можна на ноги одягнути, можна одягнути на наплічники. Дуже добрий захист. Також є подібні аналоги цієї броні. Деякі з воїнів купляють це все діло і, відповідно, пробують в ньому працювати. Але я хочу сказати такий момент. Ми забезпечуємося, у нас забезпечення бронежилетами «Корсар». Стандартне забезпечення, це дуже гарний бронежилет. На початку війни росіяни намагались всячески заволодіти цими бронежилетами, тому що він дійсно якісний. Це не перебільшення, там є кевларовий захист, він дуже зручний, його можна підігнати під себе в будь-якому варіанті.
Угу.
Я хочу сказати, що важливо на полі бою це маневреність піхотинця. Виживає не той, хто найбільш захищений, який весь в броні, а виживає той, хто маневрує. Маневрує, якщо піхотинець відкриває вогонь по противнику, якщо піхотинця нашого бачить ворог з безпілотного літального апарату, то він знає його позицію. І виживає саме той, який маневрує. Якщо ми говоримо про оборону, це маневр по позиціям. Він повинен відкрити вогонь в секторі, зміститись, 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 щоб ворог не розумів, де вогнева точка, скажімо так, де знаходиться той чи інший піхотинець, по якому потрібно відкривати вогонь, тому що це час.
Угу. Угу.
І що стосується якогось штурму або якогось рейду, це Питання також велику роль грає саме маневреність. Тому що піхотинець повинен маневрувати. Чим швидше йти, чим маневреніше йти, тим більше в тебе шанс вижити. Тому, як правило, навіть маючи такі бронежилети, які мають повний захист, піхотинці відмовляються від них, тому що розуміють, що вони сковують дії.
А яка вага, коли піхотинець іде в бій, яка вага всього спорядження?
Вони сковують. Ви знаєте, зараз дуже різна вага, все залежить індивідуально від саме піхотинця, тому що питання індивідуального обладнання і екіпірування – це питання, ну, індивідуальне в першу чергу. Немає жорстких критерій, є те, що видають піхотинці, і деякі моменти піхотинець може докупити за власним бажанням, якщо він там хоче щось таке незвичайне або там в залежності від його потреб.
Угу.
Але все ж таки різні плити є. Плити стандартні, плити керамічні, в залежності від того, що піхотинець собі хоче. І вага варіюється від задачі, від там, самих побажань <laughs> самої людини, яка працює.
Маємо ще один дзвінок слухача. Представтесь, будь ласка, і коротко ваше питання Ростиславу.
Добрий день, Анатолій. А у меня таке питання. Вот ваш гость говорит о том, что мы там бережем своих солдат, бережем это. Пускай он ответит мне, а как берегли у 110-й бригаде ребят, как берегли в 72-й бригаде, когда там командиры давали лопаты в руки и на поле выводили солдат, чтобы их они погибли, а после за них деньги получали. Ну вот как вот это вот? Понимаете, вот 2 месяца.
Дякуємо. Не думаю, що це питання саме до Ростислава, але прокоментуйте, будь ласка, якщо ви можете.
Да, звісно, війна, в першу чергу, це питання дуже жорсткого, сумного, і ми не можемо судити саме про ті бої, які знаходились там на тому чи іншому напрямку. Я не можу сказати, що там трапилось і чому саме так відбувалось. Але я хочу сказати, що саме поняття війни – це завжди жах, завжди смерті, і це не те, що можна описати там якимось прорахунком, чи те, що можна описати питанням там спокієм, чи без втрат і тому подібне. Відповідно, я не буду говорити про кваліфікацію командирів, але все ж таки я хочу зазначити те, що коли я говорю, що ми бережемо свою піхоту, Я підкреслюю те, що на полі бою ворог застосовує набагато більшу кількість піхоти. І саме те, що ми стримуємо таку велику кількість піхоти, і саме те, що ми тримаємо свої позиції, причому ще маємо такі змоги і маємо різні приклади штурмів і звільнення території. Це і підкреслює те, що наші командири більш виваженіші і більш професійні за підрозділи противника. Я не говорю про те, що не потрібно недооцінювати ворога. Але все ж таки те, що наші командири бережуть піхоту, це факт, і це простежується на полі бою і на нульовій лінії. Що стосується окремих напрямків, наприклад, в населеному пункті Авдіївка, якщо ви говорили про це в 110-й бригаді, то я хочу підмітити, що коли ворог дуже хоче заволодіти якимось напрямком, він застосовує дуже і дуже і дуже велику кількість своїх піхотних підрозділів. І я можу сказати, що якщо ми говоримо про втрати з нашого боку, то я хочу підкреслити той момент, що це означає, що з боку ворога загинуло дуже і дуже багато їхнього особового складу, і що їм вдалося це, там, наприклад, захопити якийсь населений пункт величезною втратою. І <clears throat> саме тому я починав відповідь саме з таких слів, що війна – це завжди погано, це завжди кров, це завжди, завжди смерті.
І сумно про це говорити, так? І ми нагадуємо, що Ростислав, позивний «Кос», командир роти 21-го батальйону «Сармат» 56-ї окремої мотопіхотної бригади, з нами зараз у студії. Ростиславе, ви зараз перебуваєте на Донецькому напрямку, як ви нам зазначили, біля Часового Яру. Там теж складна ситуація. Розкажіть про вашу роботу там детальніше.
Що можна говорити, звісно.
Так, що можна говорити?
Ну, ворог намагається оточити цей населений пункт, і, в принципі, напрямок складний, як і багато інших напрямків. Ми працюємо, намагаємось стримувати ті підрозділи, які самими різними способами намагаються прорвати нашу оборону. Зараз, на жаль, цей напрямок, на жаль, тяжкий саме підрозділами, які застосовують велику і велику кількість дронів. Це як дронів FPV, так і дронів на скиди.
Угу.
Дуже велика кількість, їхні підрозділи, цілі підрозділи, які заходять вже саме на безпілотних літальних апаратах, які прикомандировуються до піхотних їхніх підрозділів, вони працюють На цьому напрямку і на регулярній основі наносять вогневе ураження саме дронами камікадзе і дронами на скид. Це велика проблема станом на зараз, тому ми застосовуємо всі види радіоелектронної боротьби і намагаємось стримувати, утримувати цей напрямок.
І дякуємо вам за це. У нас залишається не дуже багато часу. Я хочу, щоб ми проговорили ще важливе питання. Це питання рекрутингу до піхотних бригад. Зокрема, як відбувається у вашій, можна, в вашому батальйоні загалом відбувається оцей процес рекрутингу? Чи вистачає зараз людей, чи йдуть нові люди?
Звісно, питання комплектації, воно, я думаю, у всіх піхотних підрозділах зараз трішки слабе. Трішки слабе, тому що саме в піхоту це такий вид підрозділу, який дуже страшний, дуже страшний для більшості цивільного населення, тому що, ну, в першу чергу це підрозділи, які наближені до війни, наближені максимально, да, до цього всього ужасу і жаху війни.
Максимально.
Відповідно, деякі станом навіть на зараз, деякі приходять так і кажуть, що вони бажають навчитись і пізніше стати в ряди піхотинця і спробувати себе на війні для того, щоб захистити країну і знищити ворога. Деякі приходять відповідно за розпорядженням з навчального центру і стають в ряди. Якщо прибуває до нас військовослужбовець, у нас проходить період його навчання. В середньому це до 55 днів, які ми проводимо чисто навчання цього піхотинця, незалежно від того, в якому навчальному центрі він перебував і яку підготовку він має. Для того, щоб саме наші інструктори, які працюють з 2014 року на полі бою, які мають дуже великий досвід в роботі, вони навчають цього піхотинця і роблять з нього саме бійця на полі бою. І за терміном 55 днів він вже може приступити до якоїсь першої своєї задачі. Але ці 55 днів повинні включати в себе так звану на слензі обкатку. Це коли піхотинець заходить двічі за період підготовки, десь на декілька днів, на якусь саму таку слабеньку і тиху позицію, де він стримує, розуміє, що таке артилерія, розуміє, що таке реальні дії. Потім виходить і продовжує свою підготовку. Після 55 днів стає в ряди і вже працює на обороні. Якщо ми говоримо про штурми, це ще до підготовка, в залежності від можливостей для того, щоб він став піхотинцем-штурмовиком.
Маємо декілька хвилинок і хочеться ще запитати про те, як готуєтесь ви до виходів в штурми. Я бачила відео взагалі в Тіктоці, що є піхотинці, які вмикають музику і просто танцюють, і <laughs> таким чином відволікаючись і не думаючи те, що перед ним, які у вас якісь традиції є, ритуали?
Ритуали, можливо, є.
Та?
Після або до бою.
Ну, <laughs> звісно, це таке питання, тут індивідуальне питання. У нас є традиція, в першу чергу, це, мені здається, українська ще козацька традиція. Це священник. Священник, який перед боєм просто читає молитву і який може нанести там масло, тобто помолитись за кожного індивідуального бійця.
Тобто це військові капелани.
Військовий капелан, так, який приїздить і перед боєм з нами працює. Другий момент – це, ну, звісно, питання розгрузки, розвантаження, юмор, жарти. Це завжди. Це кожного разу, якщо це неформальна обстановка, якщо ми не говоримо про роботу і про задачі, то це юмор і ну, якісь жарти, які дуже розвантажують піхотинців перед бойовою роботою. Але сама підготовка проходить в будь-якому варіанті з моделюванням місцевості, об'єкту якоїсь атаки, і ми пропрацьовуємо всі моменти, як хто куди буде йти, все це запоминається кожним піхотинцем і пізніше працюємо. Але так, ви вірно підкреслили той момент, що саме страшніше не так на полі бою, як саме оцей момент до початку самого штурму або до початку саме вступу.
Вступу в нього, так.
Так, от коли ти їдеш на передову позицію, коли ти долаєш цей маршрут, цю дистанцію, наприклад, в бойовій машині піхоти чи десантом на ніч, чи там в якомусь автотранспорті.
Угу.
Саме страшний період, коли видно, завжди було видно по всьому колективу, коли кожен жартує, кожен намагається знайти якісь нитки для розвантаження.
Дякуємо вам за цю розмову і дякуємо вам за захист. Це дуже цінно. Дякуємо, що ви приходите і розповідаєте для нас, для нашої аудиторії. Ростислав на позивний «Кос», командир роти 21-го батальйону «Сармат» 56-ї окремої мотопіхотної бригади, був з нами у студії.